Агов, ну що, думали, дайджеста вже не буде? Ні, буде, адже ви так любите і чекаєте його. Я так багато разів уже розповідала вам про усі наші ініціативи, але ще жодного разу не казала, чим саме ми займаємось і чому.
Детальніше.
А тепер слухай уважно. Рій – це команда спеціалістів та волонтерів, яких уже, мабуть, більше сотні, які через проєкти дбають про побут та здоров'я наших військових. Ми не закупляємо дрони, зброю чи амуніцію. Ми дбаємо про боєздатність війська та психологічне здоров'я їхніх сімей.
А як саме?
Ну що ж, тоді давай детальніше. Теплий сон через проєкт спальних систем, їхня гігієна через проєкт МЛПК, захист від ворожих дронів через проєкт «Замаскуй військового», бойовий дух, прапори незламних. Ну а психологічне здоров'я сімей через проєкт «Я є». Фонд дуже потужно працює уже понад 1,5 роки. І за цей час ми, заручившись підтримкою крутих українців, зробили дуже багато. Передали більше 500 зимових спальних систем, забезпечили 11 мобільних лазень нашому війську, підписали меморандум з командуванням логістики сухопутних військ, розробили і втілили унікальний проект по створенню маскувального спорядження для снайперів. Запустили проект підтримки дружин військовослужбовців, дошиваємо і передаємо щомісяця більше сотні прапорів нашим військовим. І усе це рій. Ну що, тоді, мабуть, на цьому сьогодні і зупинюсь, бо он мені вже махають рукою і кажуть «стоп». А з тобою ми зустрінемося наступного тижня. А, забула сказати. Допомагай війську разом із нами і долучайся до наших проєктів.